Щастя — це коли все добре, коли я нікуди не поспішаю, коли мені радісно, коли немає ніяких проблем, коли всі близькі здорові і стосунки в мене з ними хороші, і все гарно. От диплом здам, точно буду щасливим.
Знайома така картинка? Тоді трошки вас розчарую. Те, що ви вважаєте щастям, насправді ілюзія. Всім привіт! Мене звати Катерина Турчина, я студентка магістерської програми з клінічної психології в УКУ, і сьогодні поговоримо з вами трохи про щастя. Отже, з точки зору нейробіології, щастя – це не результат зовнішніх обставин, це лише активність певних ділянок мозку, і дуже часто ми самі блокуємо собі це почуття тим, як мислимо. Більшість людей розуміє щастя як якийсь ідеалізований стан постійного блаженства, де немає ні проблем, ні труднощів, а лише сама безтурботність і насолода. І цікаво, що ми розуміємо насправді, що так не може бути, ідеальності не існує в цьому світі, то чому ж ми все одно продовжуємо цього прагнути? Расс Гарріс у своїй книзі «Пастка щастя» описує те, як саме прагнення людини бути щасливою в результаті і робить її нещасною. Вся справа в тому, що сьогодні суспільство нав'язує нам цей нереалістичний стандарт про те, що кожна людина мусить бути щасливою. Якщо е, я відчуваю якісь негативні емоції, значить зі мною точно щось не так. Тому здебільшого люди борються із стражданням. Вони пригнічують негативні думки, уникають дискомфорту, намагаються якось вилікувати або контролювати свої складні почуття. І саме ця боротьба приносить нам лише ще більше болю. Адже ми не можемо перестати відчувати складні емоції. Вони виникають самі по собі, і ми це не контролюємо. То що ж це виходить? Наші емоції нам не належать? У дві тисячі дванадцятому році шведський дослідник запропонував тривимірну модель базових емоцій, яка базується на взаємодії трьох основних моноамінів у нашому мозку – серотоніну, дофаміну і норадреналіну. Ви точно чули про них раніше, можливо, навіть знаєте, що серотонін з дофаміном вважають гормонами щастя, хоча насправді це не зовсім так. Дофамін і мезолімбічний шлях – це наша система винагороди. Вона активується тоді, коли ми прагнемо до чогось, очікуємо або перечуваємо щось приємне. Тобто дофамін в основному відповідає за мотивацію і відчуття досягнення певної мети. Серотонін формує нашу внутрішню рівновагу і стійкість. Він забезпечує стабільність настрою і той внутрішній спокій. І також залучений до процесів підтримання сну, апетиту, травлення. Коли рівень серотоніну високий, ми почуваємось впевнено, цілісно, безпечно, достатньо наповнено всередині, щоб не реагувати надто агресивно або імпульсивно на якісь ситуації. І, до речі, цікаво, що рівень серотоніну якраз багато залежить від того, як ми мислимо, особливо від того, як ми оцінюємо самих себе і своє майбутнє. Норадреналін відповідає за бадьорість, увагу, готовність діяти. Він активується тоді, коли наш мозок вважає, що потрібно мобілізуватись, наприклад, під час помірного стресу, важливого завдання або певної новизни у житті.
Надто високий рівень стресу може призводити до надлишку норадреналіну, і тоді ми відчуваємо тривожність, якусь таку гіперпильність. Водночас нормальний рівень норадреналіну – це оптимальна концентрація, увага, відчуття, що я справляюся. У моделі Льовгейма рівень кожного з трьох моноамінів формує вісь тривимірної системи. І коли ми комбінуємо всі три осі, то отримуємо куб, на кутах якого знаходяться вісім наших базових емоцій, а всередині кубу ми можемо розмістити всі інші можливі емоційні стани. Наприклад, якщо подивитися на емоцію радості або задоволення, то їй буде відповідати високий рівень серотоніну, високий рівень дофаміну і низький рівень норадреналіну, тому що норадреналін – це збуджуючий нейромедіатор, а радість – це спокійна, розслаблена емоція. Щастя ж є чимось більшим, ніж просто мінлива емоція радості. Це скоріше певний стан чи навіть почуття. У дві тисячі двадцять другому році німецький дослідник Тобіас Еш запропонував три біоповедінкові режими переживання щастя – А, Б і С. Режим А, який він назвав прагненням, це стан пошуку, стан мотивації, стан прагнення до якоїсь винагороди. Відповідно, тут залучені дофамін і норадреналін. Поведінково такий режим проявляється як бажання щось здобути і оце відчуття погоні за чимось. Наша увага в цьому режимі зосереджена на майбутньому. Коли я здобуду щось, то буду щасливим. Проблема в тому, що таке щастя не є стійким, тому що дофамін швидко повертається до свого базового рівня, і нам хочеться ніби пережити ці емоції знову. Режим Б, уникання або безпека – це стан захисту від потенційних загроз, відновлення і регуляції стресу. Серед нейромедіаторів важливу роль тут відіграють кортизол, гамма-аміномасляна кислота і норадреналін. Проявляється уникання як фокусування на ризиках, уникнення стресу і контроль, ритуали, рутина задля забезпечення тої потреби в безпеці. Цей стан є важливим, тому що без нього ми не відчуваємо стабільності, але водночас він не дає нам того відчуття глибокої радості, з яким ми зазвичай пов'язуємо щастя. І нарешті режим С, спокійне задоволення, це стан присутності, прийняття, емоційного тепла, без потреби здобувати чи втікати. Серед нейромедіаторів найактивніші тут серотонін, окситоцин і ендогенні опіоїди. Non-wanting, як називає цей стан сам Еш, це стан вдячності, повноти моменту, відчуття, що я маю достатньо, зв'язок з людьми, спокій і рівність. Таке щастя є найстійкішим, тому що воно не залежить від зовнішніх обставин, а скоріше є певним внутрішнім станом відчуття задоволення просто так. Отже, щастя – це біоповедінковий процес, а не лише одна емоція. І насправді всі ці три режими пов'язані з нашими древніми функціями виживання. А. Здобути ресурси, Б. Уникнути небезпеки і С. Соціальна прив'язаність і відновлення. Усі три режими нам потрібні в житті, але проблема в тому, що сучасні люди дуже часто застрягають в режимі А. Коли я здобуду щось, коли я буду мати більше грошей, кращу роботу, коли я куплю квартиру чи заведу сім'ю, тоді я нарешті буду щасливим. І ми живемо по факту більшу частину життя в цій гонитві за досягненнями.
Але насправді найбільш терапевтичним є режим С, бо там задіяна вагусна регуляція, зниження стресу, він пов'язаний з довготривалим благополуччям і довголіттям. І хоча Еш описує режим С як типово дорослий або навіть старечий, він підкреслює, що ми можемо розвивати в собі цей режим за допомогою різних практик осмисленості, наприклад, mindfulness або медитація, або контемпляція. Вони допомагають переключити наш мозок зі стану дофамінової гонитви в стан спокійного задоволення і перебування в тут і зараз. А от нейропластичність нашого мозку дозволяє нам тренувати цей стан як певну навичку. Отже, ми бачимо, що відчуття щастя багато в чому залежить від нашого сприйняття. Ми не можемо напряму впливати на рівень серотоніну чи дофаміну, але ми можемо впливати на те, що запускає їх, на наші думки. Уявіть ситуацію. Ви працюєте в компанії, очікуєте на підвищення, але нова посада буде забирати набагато більше часу. В цей час ви б хотіли приділити більше сім'ї або часу на природі. Раптом ви дізнаєтесь, що ви не отримали це підвищення. Що ви будете відчувати в цій ситуації? Ймовірно, у вас буде відчуття певного полегшення, можливо, навіть радості. І уявіть іншу ситуацію. Ви так само працюєте в компанії, чекаєте підвищення, але у вашій сім'ї ви є годувальником, і для вас це є важливо. І раптом ви дізнаєтесь, що це підвищення отримала ваш колега. І ем, що тоді ви будете відчувати? Скоріше за все, це буде розчарування, сум, можливо, навіть якісь більш складні емоції. То чому так відбувається? Ситуація ніби одна, але емоції у людей зовсім різні. Насправді, ключовим тут є саме інтерпретація цієї ситуації, значення, яке ми надаємо тій чи іншій події. В когнітивно-поведінковій терапії цей принцип називається когнітивний принцип. Він полягає в тому, що емоції, яку ми відчуваємо по відношенню до тої чи іншої ситуації, завжди передує думка, тобто оцінка цієї ситуації. І, відповідно, ми можемо вчитися помічати ці думки, просто задаючи собі питання, а що я подумав у той момент, яка думка у мене промайнула? Таким чином, ми можемо вчитися аналізувати ситуації за принципом ситуація, думка, емоція, поведінка. Наприклад, мені раптом стало сумно, коли після вечері хлопець пішов відпочивати, а я залишилась на кухні прибирати посуд і таке інше. І я можу проаналізувати, чому в цій ситуації у мене виник сум. Можливо, тому що думка, значення, яке я надала цій ситуації, було в тому, що хлопець мене залишив саму, я для нього не важлива, він обирає себе, можливо, якась інша думка. І так, аналізуючи ці думки, ми можемо пізніше з ними працювати. Ми можемо вчитися змінювати ці надані значення. В ка пе те ця техніка називається когнітивна реструктуризація, тобто коли ми перетворюємо дезадаптивні, деструктивні, певні негативні думки на більш адаптивні, більш об'єктивні до тої чи іншої ситуації. Таким чином, емоції, які в нас будуть виникати, не будуть такими руйнівними для нас.
Інші техніки, які ви можете використати в своєму житті, це, наприклад, когнітивний дифузинг, коли ми, помічаючи цю думку, ніби намагаємось від неї віддалитися, трохи дифудувати. Якщо я маю думку, що хлопець мене покинув, то я можу сказати не хлопець мене покинув, а у мене є думка, що мій хлопець мене залишає. Просто додаючи оцю фразу «у мене є думка, що», ми вже трошки розділяємо себе і свої думки. Інша техніка – три моменти вдячності. Впевнена, ви вже чули про це. Вдячність є насправді дуже зцілюючою для нас. Якщо ввечері, лягаючи спати, ви просто подумаєте, за що сьогодні я вдячний? Це може бути вдячність собі або вдячність іншим людям, вдячність Всесвіту за якісь події, які з нами відбуваються. Це дуже проста техніка, але вона допомагає ніби побачити і позитивні речі, трошки розширити своє поле зору. Бо насправді дуже часто ми мислимо через певні когнітивні фільтри, певні спотворення, які наш мозок накладає на зовнішні обставини. Прикладами таких фільтрів може бути, наприклад, чорно-біле мислення, коли ми бачимо тільки гарно і погано. І ми не бачимо тих всіх відтінків сірого, які є посередині. Наприклад, я можу виконати завдання або на сто балів, або я взагалі з ним не впорався. Але насправді, якщо ви виконаєте завдання на дев'яносто-вісімдесят п'ять балів, це також є добрий результат. Так, це не є сто, але це ніби допомагає розширити та побачити отой весь спектр і знизити там свою відповідальність чи рівень тривожності. Іншим когнітивним фільтром є, наприклад, читання думок, що дуже поширено в наш час, коли люди намагаються ніби передбачити, що інші про них подумають, хто як їх сприймає і так далі. Хоча насправді ми не знаємо, як нас бачать інші люди, допоки ми їм не задамо це питання. І тут також ніби способом справитися з цим когнітивним фільтром є просто задати питання людині, а що ти подумав про це, як я виглядала в той момент? І, можливо, ви почуєте щось нове, можливо, ви виглядали дуже добре, можливо, людям було цікаво вас слухати, їм сподобалось те, що ви їм розказали. Інші техніки можуть, наприклад, нам допомагати перейти до того режиму С переживання щастя. А саме це техніки mindfulness або медитації. Наприклад, ви можете виділити собі певний час і приділити його цій медитації. Це не має бути щось таке дуже духовне, достатньо просто закрити очі і зосередити свою увагу на своє дихання. Спробувати відокремитись від всіх тих думок, які зараз вирять у вашій голові, та, і подивитися на все це трошки зверху. Ніби помітити просто, які думки у мене зараз з'являються, які відчуття я переживаю всередині, які, можливо, тілесні відчуття в мене є. Помічаючи це, далі фокусуючи свою увагу на своє дихання і далі ніби намагаючись звернути увагу на те, що відбувається навколо мене, на те, що є в реальності, ми повертаємо свій мозок в режим цього спокійного задоволення, цього це режиму щастя, коли ми можемо бути присутніми в тут і зараз і менше бути жертвою всіх тих думок, та, які нас е, охоплюють. Також є така техніка, яка називається п'ять чотири три два один. Вона полягає в тому, що ви намагаєтесь назвати п'ять об'єктів, які ви зараз бачите перед собою, Чотири об'єкти, яких ви можете торкнутися і відчути, три звуки, які ви чуєте, два запахи і, можливо, щось одне, що ви можете відчути на смак. Ця техніка також допомагає ніби заземлитися і більше опинитися в тут і зараз, більше помітити, що відбувається навколо вас. Ну і, звісно, техніками заземлення є усі дихальні практики. Там, можливо, ви чули про дихання по квадрату або дихання по трикутнику, коли ви ніби намагаєтесь вдихнути на чотири рахунки, на чотири рахунки затримати своє дихання, на чотири рахунки видихнути і знов на чотири рахунки затримати дихання. Це також допомагає заземлитися, трохи сповільнитись і помітити, що з вами зараз відбувається. Також такі техніки допомагають нам навчитися приймати свої негативні емоції. Як ми вже згадували на початку, люди часто намагаються боротися з негативними емоціями, бо вони мають оце надане значення, що негативні емоції – це погано. Але насправді, якщо ми навчимося просто дозволяти їм бути, то нам стане набагато легше, адже емоція – це лише стан, який є дуже мінливий. Емоція ніколи не триває довго, і якщо ви спробуєте просто дозволити собі посумувати або дозволити собі побути злим, звісно, не руйнуючи все навколо, то з часом ви помітите, що через кілька хвилин ця емоція стане значно, значно меншою. Вона стихне. Отже, підсумовуючи усе сказане вище, щастя – це не лише емоція і точно не наслідок відсутності проблем. Це результат того, як працює наш мозок і як ми інтерпретуємо події. І ми точно можемо посилювати своє відчуття щастя через практики, через увагу, через перемикання думок, рефлексію і зміни когнітивних схем, з чим ми працюємо в когнітивно-поведінковій терапії. Якщо вам хочеться дізнатися про це більше, ви можете переглянути список джерел під відео, і також я залишу посилання, де ви можете звернутися по допомогу, якщо ви потребуєте цього. І основне, щастя – це не є постійна приємність, це є готовність переживати увесь спектр емоцій, хай вони є негативні, позитивні чи нейтральні, і робити дії, які наближають нас до кращого, значущого, більш насиченого життя. Сьогодні ми прив'язані до концепту бути щасливими і не можемо собі дозволити побути нещасливими навіть на кілька хвилин. Але спробуйте. Можливо, якщо ви спробуєте собі це дозволити, то вже завтра ви будете жити більш щасливе, насичене і повне життя.